Печера вертеба, біля якої ми знаходимося, досить унікальна печера, тому що серед тих більше 50 печер, які в нас тут є на борщівщині, то єдина печера, яку використовували в трипільці. Взагалі трипільці ніколи не використовували печеру. Серед відомих печер це єдина печера, яку використовували племена трипільської культури. На даний час печера є відділом Бучівського обласного краєзнавчого музею, і тут діє постійно діюча археологічна експедиція під керівництвом археолога Михайла Сухацького. І вже з 95-го року, як ми досліджуємо оці підземні лабіринти, хочемо зрозуміти, для чого люди трипільського періоду використовували ось це підземелля. Загальна довжина лабіринтів на сьогоднішній день цієї печери становить 9 кілометрів, але на той час, в трипільський період, нам стає зараз під час досліджень, зрозуміло, що печера була набагато більшою, набагато просторішою. Тобто ми маємо лише невелику частину того лабіринту, який використовували на той час трипільці. Ну і ми стараємося кожного року вийти за периметри даного лабіринту, відшукати щось нове, і, звичайно, що нам час від часу те виходить. Половину відомого на сьогоднішній день на сьогоднішній день лабіринту трипільці на той час обжили. Це дійсно унікальний випадок, тому що на той час люди вже мали досконалі теплі житла, вони не боялися холоду, не боялися дощу і використовувати таке підземелля, де холодно, темно, сиро. Страшно було би нерозумно тим не менше, вони використовували з підземелля протягом 700 років. Тобто щось заставило їх використовувати ця підземелля. Ну на сьогоднішній день є кілька гіпотез, тому що протягом 700 років різна група племен по-різному це підземелля. І, звичайно, що на самих ранніх етапах ми вже тому переконані під час розкопок ми знаходимо жертовні культові ями. Тобто, зрозуміло, що на перших етапах печеру використовували саме в культових цілях. Ну але під кінець, під на завершальному етапу трипільської культури, печеру вже могли використовувати як Сховище від набігів сусідніх племен, тобто вже починалася боротьба за виживання, мінявся клімат, ну і люди вже використовували печеру, щоб перечекати загрозу нападу. Тобто, одностайної гіпотези, що тут відбувалося, бути не може. Тут в різний час по різному печеру використовували. У печері ми знаходимо глиняні вимостки. Також ну, щось схоже, як і підлога була в тих терпільських житлах. Можливо, то були жертовники, але ми знаходимо штучно викопані в жовтій глині, глибокі ями. І те, що то не проста яма, не якась там господарська яма, вказує на те, що йде дуже дивне залягання. Дивне заповнення тої ями, тобто шарами, шар попелу, шар глини, шар попелу, шар глини і так дуже багато шарів аж на поверхню ями. І в попелі ми, звичайно, що знаходимо культові речі, тобто дуже багато різних амулетів, тобто це зуби, вовка, зуби оленя з дірочкою, різного типу на місто знаходимо. Також крем'яні ножі, самі якісні ножі з Волинського кременя, тобто імпортного кременя, просто так в яму би не потрапили. Також дуже багато фігурок тура. Тиракотові фігурки і жіночі фігурки, Оті фігурки, які вважають, що є зображенням е, тої богині, яку вони вірили на той тобто, час, е, тобто богиня землі, богиня родючості. Так вони її собі якось уявляли. І о, саме такі фігурки ми і знаходимо в тих культових ямах. Ну і також трипільський посуд. Самі красиві речі ми знаходимо саме в культових ямах, тому не випадково. Значить, вони хотіли принести в жертву то ті богині. Тобто ці племена, які жили тут неподалік, мали перевагу над іншими племенами, тому що ті на полі мусили приносити жертву приношення богам, а тут можна було зайти в підземелля, в саме лоно землі, і тут для богині землі під землею принести дарі. Тобто, печера виступає для них дійсно як якесь сакральне місце. Тобто, саме тут вони приносили тим. Силам природи, які приносили їм врожай погоду. Ніхто не схожий на тріпільців, на ту тріпільську кераміку. Саме кераміка вказує на те. Що тут е, проживали трипільці, мало то і знаряддя праці, яке вони тут залишили, оті культові речі, які вони залишили, все вказує, що те є трипілля. Ну а і також нами проведено датування цієї печери від жовтої глини аж до сучасного 18 аналізів по датуванню. Тобто, всі шари е, продатовані, ну це 14 аналізів. Тобто, ми знаємо, з якого по який період, які групи племен трипільців перебували в цій печері. Тобто, Тобто є відносна хронологія, тобто ми коли беремо той горщик в руки, оту розмальовану кераміку, чи той амулет, чи ту фігурку, і бачимо, що то є тріпілля. Також є абсолютна хронологія. Тобто, коли ми визначаємо вуглецеву ну, цей вуглецевий аналіз, робимо ми точно знаємо дату, до якої приурочена ця пам'ятка.